Уявіть детектива, який розслідує злочин за відбитками пальців. А тепер уявіть вчених, які роблять те саме з вулканами. Це магматичне дактилоскопування – революційний метод відстеження руху магми. Кожна порція магми має унікальний хімічний підпис, як відбиток пальця людини. Вчені аналізують ці підписи в зразках лави та газів, щоб простежити шлях магми від глибин землі до поверхні. Цей метод дозволяє передбачати виверження з неймовірною точністю. Коли магма піднімається, її хімічний склад змінюється. Відстежуючи ці зміни, дослідники можуть визначити швидкість руху магми та ймовірний час виверження. В Італії цю технологію вже використовують для моніторингу Везувія. Результат? Час попередження збільшився з годин до тижнів. Це означає врятовані життя мільйонів людей. Хто б міг подумати, що вулкани залишають відбитки пальців під час своєї руйнівної роботи?